Боже, я так би хотіла, щоб мені показали це відео перед тим, як я взагалі прийшла до створення першої колекції, тому що, ну, я б дійсно могла купити собі Cartier, наприклад, на ці гроші. Просто клас. Молодець, Настя. Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. В мене, напевно, місяці три не виходили відео. І ось нарешті я повертаюся на YouTube. Я не знаю, наскільки мене вистачить, але дуже захотілося зняти це відео, тому що в мене накопичилось дуже багато досвіду, дуже багато ситуацій, якими хочеться поділитися з вами. Я розумію, що якщо б я побачила це відео перед тим, як створювати свій бренд одягу, я зовсім по-іншому б усе зробила, я би по-іншому розподілила бюджет. В принципі, вся моя стратегія, вона була би розроблена по-іншому. Кажу це як людина, яка витратила 500 000 гривень і просто нічого не отримала з цього. Просто можна закривати бізнес, закривати бренд. Зізнатися чесно, я зараз не дуже активно веду бренд, не супер сильно їм займаюся, саме тому, що в мене закінчилися сили, в мене закінчилися гроші і бажання в нього вкладати, тому що коли ти протягом року вкладаєш свої гроші, свій час, свої сили і просто не бачиш жодного результату, тому що просто стратегія в тебе провальна була з самого початку, то це дійсно дуже важко сприймати. Я дуже вибачаюся за такий довгий спіч, але мені було важливо це все проговорити. І ось на днях мені було потрібно прописати сценарій для мого відео в TikTok. Я, до речі, дуже активно веду зараз TikTok, тому підписуйтесь, я десь залишу посилання або просто скрін. Там я зараз набагато активніше, ніж на YouTube, так ось я прописувала туди сценарій про мої фатальні помилки, через які я ледь не закрила свій бренд одягу. Я тезісно прописала усі пункти, проговорила, змонтувала це відео і зрозуміла, що цього недостатньо. Хвилини однієї в TikTok недостатньо, щоб прям погрузити людей в цю тему і дати максимальну користь. Тому я вирішила, що обов'язково треба зняти щось таке на YouTube, де я зможу прям довго кожний пункт окремо розповідати і прям повноцінно його розкрити. Тому зараз ми поговоримо про топ-5 помилок, які я зробила при створенні свого бренду одягу. І моя перша і найфатальніша помилка була в тому, що в мене була сума грошей, яку я накопичила досить швидко, і я дуже халатно вирішила її розподіляти просто по ситуації. Тобто в мене не було заплановано, що там 20% від цієї суми це там буде, наприклад, брендинг, 50% це там маркетинг і так далі. І я просто по ситуації вже вирішувала, і так вийшло, що в мене дуже багато сил і коштів зайняв саме продукт і його створення. І на цей перший етап, саме на створення продукту, я витратила майже все. Про продукт саме ми поговоримо в наступних пунктах, але зараз я хочу заакцентувати саме увагу на бюджеті і на його розподілі. Найголовніше, що мені треба було зробити, це виділити 50% на продукт І 50% на маркетинг, що я не зробила. Я витратила, ну, відсотків 80 тільки на продукт. І виходить продукт, можливо, він дійсно класний, але про нього ніхто не знає. І, в принципі, ніхто і не дізнається, тому що бюджету на маркетинг його просто немає. Протягом, напевно, року я розхльобувала цю проблему, тому що зі своєї зарплатні, яку я там отримувала за свою іншу діяльність, я майже все віддавала саме на маркетинг. А паралельно мені потрібно було ще запускати нові колекції. А як я можу запускати нові, якщо в мене ще не продалися старі? І ось коли мене вже дістало виділяти свої особисті кошти, я просто, ну, все, опустила руки і перестала цим займатися. І тепер я маю таку ситуацію, що в мене в гардеробній лежить просто, я не знаю скільки речей, але я думаю, що сумарно одиниць 200 в мене лежить в гардеробній. І вони нікому не потрібні. Я нікому не можу їх продати, тому що про цей одяг ніхто не знає. Так, можливо, він класний, там трендовий, сучасний, дуже гарний у нього крій і так далі. Але який в цьому сенс, якщо про нього ніхто не знає і ніхто його не збирається купувати? Ну і звідси випливає друга помилка, це те, що не треба відшивати велику кількість одиниць, особливо для першої колекції, коли ви ще взагалі нічого не знаєте, що зайде покупцю, що не зайде, як ви будете просуватися, взагалі, чи будуть у вас продажі. Не треба, будь ласка, це робити, це просто така помилка. Для першої колекції в мене було три вироба, це небагато, але усі ці одиниці, так, три позиції, я відшила в 3 розмірах і в 20 одиниць на кожну позицію. Тобто загалом в мене було 3 категорії товара і 60 одиниць товару. Ну ви розумієте, тобто в мене було 40 брюк і 20 сорочок. І кому я збиралася це продавати? Тут ще є одна важлива помилка, яку я також зробила у першій колекції, це те, що я ці одиниці випустила в середині, навіть наприкінці липня. А це були яскраві брюки, і це була вкорочена сорочка. Це прям, знаєте, такий middle сезон. І я зробила цю колекцію і не для літа, і не для осені. Ну і звісно, що ця колекція абсолютно нікому не потрібна, і я хочу вам навіть сказати таке, що в мене до сих пір лежать в гардеробній ці 60 одиниць. Я не продала жодної пари брюк, жодної сорочки, абсолютно, тобто жодної. Ну і в принципі таку ж саму помилку я робила в кожній наступній колекції. Так, я вже відшила не 20 одиниць, а 10, але Все одно це дуже-дуже багато. Як я раджу робити? Я раджу відшити по одній одиниці. Навіть якщо це буде зразок, це супер клас, типу нормально. Взяти їх на фотосесію, відфоткати, викласти в інстаграм, налаштувати таргет або купити рекламу у блогерів, як ви хочете, але я раджу спочатку спробувати таргет, бо на блогерів треба, ну, дуже великий бюджет. Ось ви налаштовуєте таргет і перевіряєте, зайшов цей товар чи не зайшов. Але в мене була така ситуація, що я працювала не зі швачкою, а з швейним виробництвом. Тому, на жаль, я не могла ось це все провернути, тому що я не могла б дозамовляти по одній одиниці товару. Якщо ви йдете на швейне виробництво, то мінімальна партія, яку вони вам можуть зробити, це 10 одиниць. І буде супер, якщо вони дозволять, щоб в цій партії були різні розміри. А може так статися, що вони скажуть ні, 10 одиниць певного розміру і певного кольору. Тоді це взагалі, ну, треш. Якщо б я зараз розпочинала бренд, то я б 100% зв'язалася, знайшла би собі швачку, яка б мені відшила зразки, ми б довели все це, ну, до ідеала, я все це відфоткала і не мала б товару на руках. І якщо б клієнт оформлював замовлення, я би просто давала сигнал швачці, і вона б це все відшивала поштучно. Це прям супер. Так, можливо, це вийде дорожче, ніж, наприклад, ви будете відшивати на швейному виробництві, але у вас не буде заморожених коштів і у вас не буде просто ось таких полиць з одягом, який нікому не потрібен. В такому випадку ви можете робити дуже широкий асортимент, тобто відшити там і брюки, і спідниці, і сорочки, і якісь топи, тому що ви не прив'язані до кількості, ви можете спробувати абсолютно все. Це все викласти на таргет і подивитися, що зайде, що не зайде, і вже від цього відштовхуватися. Це просто, ну, ідеальний варіант. Ще таким дуже важливим моментом є те, що я купувала тканину неправильно. Знову ж таки, я мислила тим, що ой, а буде дешевше, якщо я куплю тканину рулоном. Все одно я впевнена, що в мене все вийде, що в мене все будуть купувати, і я 100% цю тканину буду потім використовувати. Це просто дійсно заморожені кошти. В мене, ну, десь на тканях заморожено на даний момент, ну, тисяч 30 гривень це мінімум, я думаю. Я дуже раджу купляти тканину пометрово, ну, максимум 10 метрів. Це прям, ну, стеля, дійсно. А взагалі купити 5, відшити один або два вироби і все, і цього буде достатньо. Звісно, ціна за метр вона дорожча, коли ви купуєте не в гурт, а в роздріб, але ви насамперед економите кошти на майбутнє, тому що у вас просто не лежить ця тканина і не пилиться. Тому якщо ви починаючий бренд, я супер сильно раджу не закуповувати тканину рулонами, закуповувати метрами і прям дуже мало, на декілька одиниць, впритик, не потрібно про запас. Повірте, ви мені потім ще дякую скажете. Ну і ще одна помилка, яку я робила з тканинами, це те, що я купувала тканину не для свого цінового сегменту. Що це означає? Взагалі є різні сегменти Брендів магазинів одягу. Це може бути мас-маркет, середній сегмент, мідл сегмент, преміум сегмент або люкс і так далі. І я вирішила, що в мене бренд буде знаходитися у середньому сегменті. Бо мас-маркет я не хотіла робити через погану якість, а, ну, типу, якийсь дизайнерський мідл сегмент я не хотіла робити через те, що, в принципі, бренд не впізнаваний, я не впізнавана, і за дуже велику ціну я впевнена, що вироби ніхто не купить. І ось для кожного сегменту є якби норма собівартості виробу і норма націнки, яку вам потрібно зробити. Я, працюючи в середньому сегменті, ставила ціну на свою продукцію як мас-маркет, тому що я думала, блін, брюки за 3000 гривень, хто їх буде купувати? Звісно, я хотіла найкращу тканину, я обрала тканину круту, класну, якісну, яка, в принципі, для середнього сегмента і є. Але ціну я ставила для мас-маркета. І таким чином в мене була просто для цієї ціни конська собівартість виробу. Якщо я вас не нагрузила і ви розумієте, про що я говорю, те, що в мене була просто настільки маленька націнка, що як з неї щось інвестувати надалі, я взагалі не знала. І це також фатальна помилка, тому що якщо ви використовуєте класну тканину, то виріб не може коштувати дешево, як для мас-маркета. І це важливо розуміти. Тому з тканинами і цінами я також наробила дуже багато помилок. Боже, я так би хотіла, щоб мені показали це відео перед тим, як я взагалі прийшла до створення першої колекції, тому що, ну, я б дійсно могла купити собі Cartier, наприклад, на ці гроші. Просто клас. Молодець, Настя. Ну і тепер, звісно, після цього всього в мене є два варіанти розвитку подій. Це або я не займаюся брендом і просто він йде якось слабенько, так, щось інколи продається. Або другий варіант, я повністю зношу все, що є зараз, і починаю розвивати цю історію заново з урахуванням усіх моїх помилок. Я впевнена, що у кожного взагалі, хто розпочинає, помилки будуть свої. Але для мене, в принципі, я думаю, що цього, що я вже знаю, було б достатньо, щоб на даному етапі я все почала спочатку і створила зовсім інший бренд, зовсім інші колекції, іншу стратегію. І я впевнена, що на цей би раз все точно вийшло, але, на жаль, поки що я не маю сил і бажання це робити. Тому поки як є. Пишіть в коментарях, як вам це відео, сподобалося, чи було воно вам корисне, тому що я впевнена, що воно має бути корисним. Сподіваюся, що я знову не пропаду з YouTube. Буду дуже вдячна за підписку на канал, тому що взагалі уся ця історія з Моєю відсутністю на Ютубі вона була через те, що в мене зовсім не заходили останні відео, я не бачила зовсім фідбеку ніякого. Я така людина, коли я не бачу результату у своїй праці, то я просто це все закидаю. В принципі, як це і з брендом було, мені дуже важливо бачити результат. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі!